По готелям, як ви працюєте? Більше напряму, чи все-таки також через консолідаторів, через якісь системи?
Залежно, знову ж таки, від напрямку. Буває часто, що я напряму зв'язуюся з готелем, пропоную там йому якісь свої умови, він мені пропонує відповідно свої, ми якось сходимося на певній вартості, але часто через посередників, також через консолідаторів. І люблю цей момент делегувати частково, тому що дуже багато є нюансів стосовно житла, стосовно, якщо це група більша, тобто не пара, там двоє чи сімейна пара, а коли це більша група, буває складно знайти підходяще житло, щоб це було і по вартості, так як в мене, ну, знову ж таки, молодь, більш бюджетні тури, та, щоб це було по вартості хороше, щоб це було і по комфорту окей, і по локації, то я люблю це делегувати, але 50% це напряму з готелями.
Бюджетні, да, бюджетні. Напряму.
І, знаєте, хочу повернутися до попереднього питання. Напевно, нам не вистачає таких більше, як ви, людей, які готові ділитися цим досвідом з молоддю, студентами. І ви казали, що ви організовували той авіафорум, правильно?
Авіафорум, так, так.
От, напевно, якось би було б супер, якби це було поширена ця інформація в університетах, знаєте, серед таких ось студентських спільнот.